Замість штрафу 8 років тюрми. Таке покарання тепер загрожує водієві «Лексуса», який минулого тижня збив на тротуарі двох жінок. Одна з потерпілих отримала важкі травми і згодом таки померла. Тому справу водія тепер перекваліфікували. Нагадаємо, 29 березня у районі перехрестя Коперника Бандери двох жінок збив п'яний водій на автомобілі «Лексус». Тож тепер шофера можуть засудити до позбавлення волі від 3 до 8 років. А тим часом у Львові трапилося ще одне схоже ДТП. На вулиці Шевченка позашляховик збив на пішохідному переході 90-річного пенсіонера.
Вже практично, коли він доходив до тротуару, за словами очевидців, до декілька кроків залишалось, його, власне, збив водій, керуючи автомобілем «Тойота». Отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. Попередніми причинами даної дорожньо-транспортної пригоди були порушення правил дорожнього руху України з боку, власне, водія позашляховика, який не пропустив пішохода, що рухався на нерегульованому пішохідному переході.
Зараз на місці ДТП триває слідство.